Байкери вийшли із зимової сплячки. На Майдан Незалежності з'їхалася сотня мотоциклістів. Відкриття нового мотосезону відзначили мандрівкою від Дубного до Рівного. Один з організаторів заходу на залізних конях байкер Козак розповідає, основна мета – привернути увагу громадськості до необхідності дотримання правил дорожнього руху та недопущення Д Т П за участю мотоциклістів.
Ми хочемо показати, що не всі байкери козли. Є нормальні люди, хороші люди. І, ну скажімо, більшість із нас, вісімдесят відсотків, їздимо повільно, акуратно.
Байкер Роман приїхав на з'їзд із міста Броди. Він уже п'ять років поспіль відкриває мотосезони.
Вільне життя.
А от що вкладаєте в ці слова? Трошки розшифруйте.
Що вкладається в ці слова? Подорож, свій час, щось нові пригоди, нові знайомі.
Серед безлічі мотоциклів можна було побачити як чопери, так і спортивні байки. Наш гість з Львівщини показує свого залізного коня.
Honda Magna випускалася Японією на Америку вісімдесят сьомий вісімдесят восьмий рік з об'ємом сімсот і сімсот п'ятдесят. У мене сімсот п'ятдесят об'єм, вона є вісімдесят восьмого року. На моделі на слідуючий рік буде тридцять років, а йому двадцять один. На сьогоднішній день йому двадцять вісім років.
А як він вам дістався? Ви його десь перекупили?
Так, я його привіз з Голландії, трошки в травмованому стані він був, трошки вдарений. Я його відремонтував.
Також рівняни мали змогу не лише подивитися на різноманіття байків, але й переглянути показові виступи. Не дивлячись на свій унікальний транспортний засіб, рівнянин Сергій також долучився до масового руху байкерів.
Душе байкер.
Ну, але трохи
Ну, трішки байк не такий, поки ще не заробив, ось працюю, якраз зараз зароблю і куплю собі крутий байк.
Для цих людей байк не просто галасливий і швидкий транспорт пересування. Це їхній стиль життя.
Ось таке воно феноменальне завершення мотосезону байкерами Рівненщини і не тільки. А далі знову дорога і подорожі, і нові знайомства. Павло Невесенко, Ельдар Магомедов. У ритмі подій.